Монтажер, будь ласка, встав оце в нарізку смішних моментів.
Будь ласка, бо вони ніколи не вставлені, а у нас дуже їх багато.
Так, дякую.
Дякую.
Клас.
Чуєш? Може, на каву? Бачиш, я ці факти навіть не читаю. Я вигадую, ну як, то, що, знаєш, більше для НМТ треба, бо тут таке, куди тебе відправити, яку країну хочеш?
Лиш не врашу.
Ні, <laughs> добре. Всім привіт! Вітаємо вас на каналі ZNOHUB. Ми сьогодні будемо знімати відео 10 тисяч за знання з географії.
Я викладачка історії, і мене звати Яніна.
Я викладачка географії і мене звати Вікторія. Я завчасно підготувала три факти про певну країну і буду називати їх Яніні, і відповідно за кожну країну відгадану вона буде отримувати винагороду.
А я, в свою чергу, буду мати всього 30 секунд і одну спробу, щоб відгадати, яка це країна. Якщо виходить відгадати, то я забираю приз собі, а якщо ні, то винагорода залишається в Вікторії.
Так, погнали.
Ну, погнали!
Go! Отже, погнали. Перша країна і факти про неї. Це найпівнічніша країна в світі після Ісландії. Більша її половина розташована за північним полярним колом. Одна з найбільш екологічно чистих країн Європи. І цю країну називають країною тисячі озер.
Ірландія?
Ні, не Ірландія, це Фінляндія. <laughs> Країна Фінляндія.
Ну, все, Віка, тисяча твоя.
У, є!
<laughs> Окей, зараз я реабілітуюсь.
Давай, зараз я буду тобі класну країну обирати. Отже так, друга країна. Ця країна повністю розташована у західній півкулі і має вихід до трьох океанів. Країна відноситься до країн високорозвинутих, це країна Великої Сімки. І третій факт – це друга за площею країна світу після тієї країни.
Це Канада?
Так, це Канада, молодчинка!
Ура! <laughs> Типа я така розумна.
Вітаємо!
Вау!
Ця країна тобі також сподобається, я думаю, що ти її відгадаєш. Це острівна країна, яка складається із безлічі островів, точніше країна-архіпелаг, де є чотири великих острови – Хонсю, Кюсю, Сікоку і Хоккайдо.
Все, окей.
Ну, давай ще наступні факти продовжимо. За формою правління це країна конституційна монархія або остання в світі імперія.
Можеш не продовжити. <laughs> Це Японія.
Це Японія, правильно. Ну, давай ще третій факт скажу про цю країну. Це також високорозвинута країна і країна G7. Каса твоя.
Клас.
Є. Отже, наша наступна країна, вона тягнеться уздовж Тихого океану, значно простягається з півночі на південь, досить така по вузької конфігурації ця країна. Ця країна найбільший експортер міді в світі.
Це ця Перу.
Ні, південніше, нижче Перу, є така довга країна, нагадує перчик.
Чилі. <laughs> Чилі.
Чилі. <laughs> Перчик Чилі, правильно, країна Чилі, молодець.
Що мені...
Зараховуємо її, зараховуємо, зараховуємо, <laughs> зараховуємо.
Зараховуємо? Боже, яка ти добра. Клас.
Наступна країна. Ця країна знаходиться у Західній Європі, відноситься до високорозвинутих країн. У цій країні структура електроенергетики більшою мірою виробляється на атомних електростанціях. Ця країна є лідером по вирощуванні в Європі цукрового буряка, пшениці, винограду. І досить відома туристична країна. Можливо, ми з тобою туди поїдемо, Яніна.
Вау.
Куди би ти хотіла? <laughs> Високорозвинуту країну, де багато винограду.
Ну, воно подібне на якусь Іспанію, Італію, там багато винограду. Окей, хай буде Італія.
Не Італія, тому що Італія – це країна Південної Європи, а в Західній Європі у нас Франція розташована і країни Бенілюксу, Бельгія, Нідерланди, Люксембург.
Ну, окей, тобі тут. Хай тобі буде тисяча.
<laughs> Хай мені буде 1000, будемо збирати на поїздку у Францію.
У мене вже три є. А що там виноград є в Франції?
Ну, а вина французькі, Яніна. Хто буде пити вина французькі у Франції? Ми. <laughs> Ой, така країна, Яніна. Латиноамериканська країна, більше розташована у Південній Америці. Тут знаходиться озеро Маракайбо, яке дуже відоме своїми запасами нафти. Це країна ОПЕК. І на території цієї країни розташований найвищий водоспад світу, який називається Анхель.
<laughs> А чого я думала, що він десь в Африці?
<laughs> Ні, в Африці Вікторія. Водоспад Вікторія в Африці.
Ну, він такий вузенький, такий.
Вузенький такий, ти в моїх сторіс бачила там його?
Ну, окей, хай буде Аргентина.
Венесуела. Це країна Венесуела. В межах Аргентини там є інші водоспади на річці Парана, відомі там Ігуасу.
Ну, окей, буде тобі три і мені три.
Добре. Та-дам!
Коли ти показувала Ніагарський, я ще думаю, він же ж не найвищий, він, мабуть, просто найбільший, типу, так.
Так, він широкий там. Ця країна дуже класна. Ми теж з тобою поїдемо після Франції. <laughs> Після Франції в цю країну. Ця країна повністю розташована у південній півкулі. Офіційною мовою цієї країни є англійська. Столиця – не найбільше місто цієї країни. І країна розташована повністю в межах одного материка.
А, ну, по останньому факту мені зрозуміло. Це Австралія.
Це Австралія, правильно, країна-материк, а столиця Австралії
Канберра.
Канберра, не Сідней, так як більшість вважає.
І не Мельбурн.
Ні, не він.
<laughs> Це ж там Мельбурн.
<laughs> Так, і місто.
І я ще знаю собаку Дінго. <laughs>
Молодчинка, <laughs> підвид вовка.
Так, клас.
<laughs> Ой. Наступна країна – це півострівна країна, повністю розташована у межах Апеннінського півострова. Омивається водами такого внутрішнього потужного моря. На території країни знаходяться такі потужні вулкани Везувій, Етна і Стромболі на Ліпарських островах. Країна Великої Сімки, сейсмічна країна і має таку прикольну конфігурацію у вигляді туфельки, чобітка, у вигляді чобітка.
Туфельки. <laughs>
То це Італія, правильно.
Італія. Так, тут не складно. І як я.
Ти здогадалася по чому?
Та по Апеннінах, по Везувію, по туфельки.
По туфельці.
Так.
Ну, легенька країна. Та-да-дам! Є.
Так.
Ця країна сусідка України, також має сухопутній кордон із рашистами. На території цієї країни знаходиться один із великих кам'яновугільних басейнів, він називається Верхньосілезький, і в цій країні панує католицизм.
Я подумала за Білорашу, але католицизм тоді це Польща.
Католицизм, там право... Так.
І Сілезія, ну то це Польща.
Польща, <laughs> правильно, це Польща.
Польща, так.
І остання наша країна на сьогодні. Ця країна розташована і в північній, і в південній півкулі. Країна архіпелаг. Ця країна входить за чисельністю населення країн у топ-10 країн-лідерів. І панівною релігією цієї країни є іслам. Ще така особливість цієї країни, що вона розташована в межах екваторіального кліматичного поясу.
Це Туреччина?
Ні, Туреччина в субтропіках розташована і в північній, і південній півкулі. Туреччина розташована в Європі і в Азії, двох частинах світу.
Ага.
Це Індонезія, вона розташована і в північній, і в південній півкулі в межах екваторіального кліматичного поясу.
Ну, все. І там іслам?
Найісламніша країна. Там дуже багато мусульман.
Я думала, там якесь конфуціанство.
По кількістю вірян там взагалі лідирує навіть і серед арабських країн, знаєш? Ну, за кількістю носіїв.
Я думала, якийсь там індуїзм, буддизм, конфуціанство.
Буддизм.
Ну, конфуціанство це Китай, так.
Китай. Так. За результатами нашого конкурсу у мене 4000.
А в мене 6!
Ура!
Юху! Що ж, сподіваємось, вам сподобався наш батл. Дякуємо вам за перегляд.
Підписуйтеся на наш канал і до нових зустрічей!